Пісня «Барометр настрою» та джерело натхнення. У Чернівцях відбулась прем'єра пісні Вікторії Георгіян «Не здавайся». Співачка презентувала кліп та наживо заспівала глядачам. На події побувала і наша знімальна група.
В час темряви та смутку пісня – джерело надії та мотивація рухатись попри все. Саме такий сенс заклала буковинська співачка Вікторія Георгіян у новий хіт «Не здавайся», яку нині презентувала в Чернівецькій обласній філармонії.
Це, напевно, перша пісня за довгий період часу з мого дитинства, яку я дійсно написала сама. Вона асоціюється зі мною, з моїм вайбом, тому що я є така людина, яка ніколи не опускає руки, рухається далі. Я впевнена в тому, що будь-які перешкоди в житті ми можемо подолати тоді, коли в нас є сила волі, енергія, знаєте, головне – здоров'я, і щоб всі рідні і близькі були поруч. А далі все буде круто.
Артистка впевнена, з музикою легше долати труднощі, адже в непростий для неї життєвий період і народилась ідея енергійної пісні.
Я дуже хочу, щоб ця пісня мотивувала людей не опускати руки, рухатися далі. В ній дуже багато сенсів, і я думаю, що слухачі зможуть знайти для себе вайби кожен, які, які йому підійде. Ця пісня і для жінок, і для чоловіків, і для наших воїнів, які мусять боротися за Україну. Все в нас буде добре. Цю пісню я написала, коли я була, напевно, не в самому найкращому стані, але, напевно, в такому стані пишуться пісні.
Над словами також працювала і подруга Вікторії Анастасія Рахмаєва.
Ми живемо в такий нелегкий період для нашої країни, і е, ця пісня, вона стане мотивацією і дасть друге дихання для наших людей. І для, ну, напевно, що кожен знайде себе тут, і кожна жінка, і кожен чоловік, і, можливо, дитина. От кому, наприклад, буває важко на душі, е, то я розумію, що е, таким чином ця композиція дасть друге дихання кожній людині, відчути себе важливим, потрібним.
Екранізувати хіт допоміг композитор Богдан Ластівка. Режисер відеокліпу зізнається, після прослуховування меланхолія відступила одразу ж.
Знаходився в такому дещо депресивному стані. Це весняна депресія, і тому і ми ще знаходимося в капкані негативних емоцій в зв'язку з війною. І я приліг, задумався, тут телефонний дзвінок, дзвонить Вікторія мені, каже: пане Богдане, я записала пісню, хотіла б, щоб ви послухали.
І вашу точку зору мені цікаво буде. Я послухав пісню, а там текст «Підіймайся, не здавайся, вставай». Одразу я перезвонив їй, запропонував відзняти такий відеоряд, відеокліп. Ми це відзняли, змонтували і от сьогодні хочемо його презентувати.
Вже невдовзі прослухати пісню та переглянути кліп можна буде на стрімінгових платформах. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.